Місце для добровольців, військовиків та їхніх родин. У Дніпрі відкрили інформаційно-рекрутинговий центр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Уже другий в Україні. Перший запрацював у червні цього року у Львові. У дев'яносто третій бригаді кажуть, це новий формат для країни, адже тут закривають одразу кілька напрямків – рекрутинговий та соціальний. Яку допомогу надають та кому саме, розкажемо в наступному матеріалі.
Важко в побуті, важко з синами, важко самій як жінці, важко, ну, на всіх етапах важко. Ми вчимося з цим жити, бо ну, це неминуче, цього не можна змінити.
Вікторія розповідає про життя після втрати чоловіка. Він пішов боронити рідну землю ще під час АТО. Після повномасштабного вторгнення долучився до лав дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Поліг у боях на Ізюмському напрямку. Вікторія зізнається, його побратими не залишили її наодинці з горем, допомагали в усьому.
Це нотаріальні, там, документальні, там, якісь довідки, десь вони котуються, десь не котуються. Тобто, а тут можна роз'яснити, ну, що до чого і, ну, якісь там закони, правила, порядки тут роз'яснені. Я дуже вдячна при оформленні документів, коли загинув чоловік, ну, тобто вони співпрацювали з нами.
Сьогодні жінка на відкритті першого у Дніпрі інформаційно-рекрутингового центру легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». До нього можуть приходити і чинні військовики, і їхні родини, а також родичі бійців, які загинули, захищаючи Україну. Чоловік Аліни Карнаухової не повернувся з бою на Харківщині. Після його загибелі жінка вирішила, служитиме у бригаді чоловіка. Відтоді допомагає тим, хто втратив рідних.
Тут ми зможемо їх проконсультувати з приводу соціальних гарантій, які передбачені державою. Тут будуть інформація про волонтерські проекти, яким займається наша патронатна служба, якими займається наша бригада. Тобто це такий простір затишку, такого душевного спілкування, куди можуть прийти наші хлопці, наші родини.
До своїх лав бригада запрошує добровольців.
Тут ніхто нікого не мобілізує, тут ніхто нікого не забирає.
Таким жартівливим тоном старший сержант Іван Буряк закликає хлопців приходити до інформаційно-рекрутингового центру і з повною серйозністю продовжує: у війську бракує вмотивованих бійців. Тому обіцяє до кожного, хто наважиться прийти, індивідуальний підхід. У центрі проконсультують щодо кожної спеціальності.
Ми шукаємо інженерів, ми шукаємо тех, технологів, ми шукаємо програмістів, ми шукаємо е, операторів дронів, помічників операторів дронів, водіїв шукаємо. Ми шукаємо тих людей, які можуть колективною зброєю там, е, нищити ворога, щоб максимально забезпечити життєдіяльність піхоти.
Рекрутинговий центр дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» стане другим в Україні після відкриття аналогічного у Львові. Такий формат для країни – це новий. Планують ввести одразу кілька напрямків – рекрут і соціальний.
Тут є багато цікавих проєктів. Там і проекти з дітьми по навчанню, і проекти з спортом. Там, ну, тобто всі ці проекти будуть реалізовуватися тут.
Схожі центри бійці обіцяють відкривати і надалі, а звертатися можуть усі причетні до війська або ті, хто планує поповнити його стрій. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.